Тож, друзі, у нас розпочинається завершальний поєдинок. Вступає команда Avenga. Ну що, зараз Agiliway не просто і момент зараз по воротах. В той же час Avenga після 4 матчів 5 очок. Але питання в тому, що Avenga занести в актив. Минулого року, до речі, Avenga якраз була бронзовим призером. Ой, момент! Не лише в роботі, як то кажуть. Розігрують зараз Agiliway і подивіться, навіть зараз з воротарем удар по воротах відбувається зараз. Кожну атаку десь пробувати думати над тим, як би її розіграти на дальній момент. Собі крав зараз. Суперника Патько. Дівонки, бачимо, що сьогодні Agiliway налаштувалися достатньо пристойно, навіть не лише на те, щоб атакувати, а на дисципліновану максимальну гру в обороні, і це дає свій результат. Передача зараз була вже вперед. Дудаш. Дудаш 1-1 пробиває. Таких емоцій, багато моментів. Але забитих м'ячів поки не бачу. Зараз атака команди в обоймі Agiliway. Так. Що ж до небезпечного за 19-й номер Петлак. Ну і воротарі Назар Вістак і Віталій Дець. Момент який зараз можна забивати. І прекрасний м'яч забиває Патько. А тут Патько індивідуально зіграв блискуче. По-перше, перед.
Ну, це теж заслуговує на серйозну повагу. Тож, друзі, у нас рахунок відкрито. 1. Дудаш 1 в 1 зараз. Дудаш пробиває. На місці воротар. От удар. Павлів. Петько. Петько пробиває поворот. Родак перемогли з рахунком 3-1. А взагалі, якщо говорити, <clears throat> я вже згадував, поступилися авто Софтвер. У момент зараз Але я думаю, що обійдеться там без лікарської допомоги. Тут вперед вбиває. Без точного пасу. Ось передача. Павлів. Павлів стріляє, не влучає він зараз. Постріл. Павлів. Пробиває, влучає в стійку зараз. Батько справді. Передача на Бринецького. Багато працює Бринецький. Подивіться, він навіть повертається назад, відпрацьовує. Лапшій. Лапшій! Дриблінг, який м'яч забиває зараз Лапшій. Ну це, звичайно, дуже крутий м'яч зараз від... Можна спробувати, ось він момент і гол. Лише почав про це говорити, тут одразу ж Agiliway забиває. Ох, момент. Батько удар. Потрібно найперше відібрати м'яча, спробувати. Потім вже можна буде про щось говорити. А тут, ну все, друзі, у нас тут все вирішено в цьому поєдинку. А зараз ще більше б цього, я думаю, було б все дуже круто. Тим часом момент.